Першим ділом розрізаю і змотую весь шпагат. Ось бачите, він перекручується. Через певний проміжок ми його просто перекручуємо. Далі і знов перекручуємо. Таким чином обійшлись без стовпчиків, і малина тримала себе весь сезон. Ось дивіться, як фіксуємо. Просто одну протягнули через іншу. Можна робити два оберти, але не можна робити вузла, тому що потім, коли ягоди нальються і кущі починають лягати в різні сторони, ви можете пройти і попідтягувати. Якщо буде вузол, ви вже нічого не зробите. А так можна спокійно обійтись без стовпчиків. Почала ягода наливатись і почали лягати пагони. Тепер проходимо і підтягуємо вище нашу підв'язочку. Тут, бачите, листя погоріло знизу, але далі кущики гарненькі. Ось так. Все, і все собі стоятиме.